Це відео про одного з найстрашніших вбивць в світі. Це третє відео з нашого топу 5 найстрашніших людей в світі, а саме про Педро Лопеса. Народився він у Колумбії в 1948 році. Його жертвами ставали переважно дівчата віком від 8 до 12 років в Перу, Колумбії і Еквадорі. Він зізнався в вбивстві понад 300 дітей, але офіційно було доведено тільки 110. Друзі, всім буду вдячний за лайки, репости, коментарі і збереження. Тоді TikTok розуміє, що мої відео цікаві, і додає їх в рекомендації. Всім дякую. А тепер продовжуємо. Лопес заманював жертв обіцянками подарунків і вбивав їх. У 1980 році в Еквадорі повінь виявила декілька тіл, що й призвело до його арешту. У 1980 році його засудили в Еквадорі до 16 років ув'язнення. Це був максимальний термін на той час. Але вже в 1994 році його звільнили за гарну поведінку. Він відсидів за свої злочини всього 14 років. Після депортації в Колумбію його визнали психічно нездоровим і помістили в психлікарню, але вже в 1998 році його визнали абсолютно здоровим і відпустили під заставу. Зараз його місце знаходження невідоме. Якщо тебе також шокувала ця історія, то обов'язково підписуйся, бо далі будуть ще більш гірші історії. Також не забудь написати в коментарі, як би ти покарав би таку людину.